У безмежних просторах космосу за межами Плутона щось рухається. Хтось каже, що це проста комета, а хтось скаже, що це інопланетяни, які летять на Землю відкласти в нас свої личинки. Маленька світлова цяточка наближається з міжзоряної темряви. Очевидно, що вона не з нашої системи. Астрономи щойно усвідомили, ми маємо відвідувача з іншої зоряної системи. І це лише третій випадок в історії після таємничого об'єкта Оумуамуа, що приголомшив світ у 2017 році. Уявіть собі третій зафіксований об'єкт з космосу за всю історію людства. Хоча наймовірніше, що це звичайний шматок каменю чи льоду, незвичні характеристики змусили деяких вчених задуматися, а що як це не просто комета? Гарвардський вчений закликає готуватися до контакту з прибульцями. Фізик із Гарварду Аві Леб припустив, це може бути інопланетний зонд. Він закликав світових лідерів готувати план дій у разі контакту з позаземною цивілізацією. За словами професора Леба, об'єкт не має характерних ознак комети. Він стверджує, що 3I ATLAS має надзвичайно великий розмір, а джерело світла, розташоване попереду, не утворює класичний хвіст позаду. Леб наполягає, що світові лідери повинні почати серйозно обговорювати потенційні загрози від позаземних технологій, так як вони обговорюють загрози від штучного інтелекту чи глобальних кліматичних змін. Відповідь має залежати від її властивостей та намірів. Що вона робитиме, коли наблизиться до нас? Запитує вчений, порівнюючи ситуацію з несподіваним гостем у дворі. Ви не можете ухвалити єдину політику для всіх відвідувачів. Все залежить від намірів гостя, додає професор. То що ж насправді летить до нас і чи може воно швидко змінити курс? І перед тим як розібратися в цій плутанині, давайте поставимо лайк під цим відео, і хто не підписався, підпишіться. А я з вашого дозволу продовжу. У середині 2025 року телескоп у Чилі зафіксував загадковий об'єкт, який рухався дивною траєкторією. Спершу він виглядав як тьмяна крапка в системі ATLAS – Asteroid Terrestrial Impact Class Alert System, у програмі, що відстежує небесні тіла та шукає незвичні явища. І це відкриття викликало хвилю захоплення і розгубленості. Ніхто не знав, що це було. Комета, блін, астероїд, може космічний корабель. І чому його траєкторія виглядала так дивно? Спершу він отримав технічне позначення А11PL3Z, проте швидко привернув увагу науковців, адже його орбіта не збігалася з жодною відомою в нашій сонячній системі. Вже наступного дня Міжнародний астрономічний союз підтвердив те, що багато хто почав підозрювати. Це міжзоряний об'єкт, лише третій коли-небудь виявлений людством. Йому офіційно надали назву 3I ATLAS, де I означає інтерстеллар, міжзоряний. Тільки уявіть, уламок скелі та криги, що пролетів крізь космічні безодні з іншої галактики, зараз проходить поруч із нашим космічним домом.
Для астрономів це був справжній момент типу Еврика, а для решти ж людей постало тривожне питання: чи варто нам хвилюватися через цю інопланетну комету? І втішна відповідь – ні, немає жодної загрози. Вчені ще спочатку встановили, що 3I ATLAS не становить прямої небезпеки для Землі. Його траєкторія пролягає на безпечній відстані від нас. У найближчій точці він буде більш ніж за 240 мільйонів кілометрів від нас. Це приблизно 1,6 астрономічної одиниці, або ж у 1,6 рази далі, ніж відстань від Землі до Сонця. Насправді цей мандрівник навіть не перетме орбіту Марса. Тож ризику зіткнення немає, тільки якщо він різко сам не змінить курс. Натомість є унікальна можливість здобути нові знання. Ларі Дено, один із науковців проекту ATLAS, зізнався: ми дуже мало знаємо про цей об'єкт. Для науковців такі слова звучать одночасно і принизливо, і захопливо, адже це означає, що знайдено щось по-справжньому нове. А ось що відомо. 3I ATLAS має розмір до 12 метрів у діаметрі, тож можна його вважати справжнім космічним айсбергом. На момент відкриття він перебував на відстані близько 4,5 астрономічні одиниці від Сонця, тобто у 4,5 рази далі, ніж Земля. Зараз же він мчить із неймовірною швидкістю, близько 64 км за секунду, а це понад 225 тисяч км на годину відносно Сонця. Жодна відома комета нашої системи не рухається так швидко самостійно. Тож, очевидно, цей об'єкт був викинутий із далекого космосу, і уявіть, наскільки далекого. Друзі, приблизно 76,6% вас дивляться мої відео без підписки, а так не годиться. Тому попрошу всіх, хто це зараз почув, підписатися, бо далі на каналі буде тільки цікавіше. Астрономи повідомили про ознаки можливої кометної активності, слабку кому та короткий трисекундний хвіст. Іншими словами, 3I ATLAS – це не просто мертва брила каменю. Він уже проявляє ознаки життя, подібно до комети, яка пробуджується під впливом сонячного тепла. Навколо ядра формується кома, туманне сяйво із газу та пилу, а позаду тягнеться крихітний хвіст. Об'єкт почав процес сублімації. Заморожені гази нагріваються і миттєво перетворюються на пару, створюючи сяючу кому та слід із частинок позаду. І все це зафіксували тоді, коли 3I ATLAS ще був дуже далеким і тьмяним, приблизно 18-ї зоряної величини, надто слабким, щоб побачити його без великого телескопа. Те, що ми взагалі змогли його виявити, свідчить, наскільки далеко просунулася сучасна астрономія. Це стало можливим завдяки глобальній співпраці. Після сигналу від системи ATLAS до спостережень підключилися телескопи на Гаваях та в Австралії, які відстежували рух об'єкта та уточнювали його траєкторію. Тим часом аматори переглядали архівні знімки і знайшли передвідкриттєві фотографії комети, приховані в даних ще з середини червня 2025-го. Ці ранні спостереження допомогли точніше розрахувати орбіту і остаточно підтвердити її міжзоряне походження.
І вже у липні 2025 року все було ясно. До нас наближається міжзоряна комета, лише третя, яку коли-небудь бачили людські очі. Ви тільки уявіть, і саме нам випала можливість з цим спостерігати. Природно постало наступне запитання: як цей космічний мандрівник порівнюється із двома своїми попередниками? Щоб зрозуміти, наскільки незвичний 3I ATLAS, варто згадати перші дві міжзоряні гості. Перший міжзоряний мандрівник був відкритий наприкінці 2017-го і отримав гавайське ім'я Оумуамуа, що означає скаут або посланець здалеку. Другий у 2019-му. Це була комета 2I Борисов, названа на честь аматора-астронома, який її відкрив. Обидва об'єкти виявилися дуже різними, і тепер 3I ATLAS додає до цієї історії новий поворот. Оумуамуа залишився справжньою загадкою. Це був невеликий, приблизно 100-метровий об'єкт дивної витягнутої форми, схожої на сигару. Він не мав ані коми, ані хвоста, як у звичайних комет. Більше того, віддаляючись, він проявив слабке негравітаційне прискорення, відхиляючись від траєкторії, яка мала би визначати лише гравітація. Це можна було пояснити викидом газів або ж чимось набагато більш екзотичним. Дивна поведінка Оумуамуа породила хвилю спекуляцій і гіпотез. Проте більшість учених схилялися до природних пояснень, наприклад, що це уламок крижаної планети, схожого на Плутон. Як би там не було, Оумуамуа залишив нам більше запитань, ніж відповідей, і полетів собі далі. Натомість 2I Борисов виявився значно зрозумілішим. Коли він з'явився у 2019 році, то виглядав і поводився як типова комета з нашої сонячної системи. Яскрава газова кома та довгий хвіст, а спектроскопічні дослідження показали знайомий склад, водяна пара і молекули на основі вуглецю. А тепер 3I ATLAS. І головне питання, на кого він більше схожий? На загадкового Оумуамуа чи на класичнішого Борисова? Перші ознаки більше вказують, що ATLAS більше нагадує Борисова, ніж Оумуамуа. Він тьмяний і швидко рухомий, але має характерну розмиту кому, що свідчить про наявність льоду і випаровування. Кома, я поясню, кома – це те, що той хвіст, який тягнеться взаді комети. Бо я так розказую кома-кома, і дехто може навіть не зрозуміти, що це таке. Це означає найімовірніше, що ми маємо справу з крижаним кометоподібним тілом, а не зі щільною скелею. Важливо зазначити, що жодної дивної поведінки він поки не проявляє. Одним словом, наразі немає жодних ознак інопланетного корабля, лише дуже цікава комета з іншої зоряної системи. Втім, є одна особливість, яка виділяє цей об'єкт – це його розміри. Він виявився більшим за Оумуамуа та Борисова разом взятих. За яскравістю на момент відкриття астрономи оцінили його діаметр близько 9-12 метрів. Це значно більше за комету Борисова, що мала близько 6-7 метрів, і набагато більше за крихітний Оумуамуа. Якщо всі ці оцінки підтвердяться, ATLAS може мати набагато більшу масу, а отже і багатший запас мінералу для вивчення в міру того, як він активізуватиметься під дією Сонця. Ще одна цікава відмінність у нахилі траєкторії та напрямку руху. Оумуамуа перелетів із площини сонячної системи, приблизно з напрямку зорі Вега.
Борисов прибув із зовсім іншої частини неба, з боку сузір'я Касіопеї. Наш же новий гість рухається із сузір'я Стрільця, тобто майже з боку галактичного центру. Фізик Маршал Юбенс, який відстежує цей об'єкт, зазначає, у галактичних масштабах ATLAS імовірно походить із тонкого диска Чумацького шляху. Тонкий диск – це сплюснута площина, у якій більшість зірок, зокрема Сонце, обертається навколо центру галактики. Це свідчить про те, що об'єкт міг сформуватися десь біля зорі всередині величезного вихору Чумацького шляху. Звісно, ми не знаємо точно, де саме була ця зоря. Щоб визначити це, потрібно було б спостережити шлях комети, врахувавши мільйони років галактичних зсувів і дрейфу, що наразі практично неможливо зробити з наявними даними. Проте сам факт, що вона ймовірно походить із внутрішніх регіонів нашої галактики, уже натякає, її склад може бути схожим на той, що ми бачимо у місцевих комет. І варто згадати, попри всі відмінності, міжзоряні гості мають одну спільну рису – вони не пов'язані із Сонцем. Усі вони рухаються відкритими гіперболічними орбітами. Це означає, що вони прилітають, один раз роблять оберт навколо Сонця і відлітають назад в міжзоряний простір назавжди. Саме ця гіперболічна траєкторія і показала, що ATLAS не є місцевим. Розрахунки одразу виявили ексцентриситет його орбіти близько 6, і набагато більше, ніж граничне значення 1 для зв'язаних орбіт. Це безсумнівно означає, що об'єкт не належить нашій системі і прибув зовні. Та все ж важко не замислитися, яку історію він прожив, перш ніж дістатися сюди. Можливо, колись він був кометою від далекої зорі, спокійно обертаючись довкола свого сонця, так само як комета Галея обертається довкола нашого. А може, тісне зближення з гігантською планетою у тій чужій системі вибило його з орбіти і викинуло в холодну міжзоряну порожнечу. Століттями він дрейфував у темряві між зірками, доки випадок не привів його на шлях до нашого Сонця. Ми, можливо, ніколи не дізнаємося цієї історії, але тепер, коли третій міжзоряний об'єкт наближається, вчені збирають кожну можливу підказку, щоб розкрити його природу. Ось у середині 2025 року 3I ATLAS підходить ближче, і астрономи з усього світу стежать за ним із нетерпінням. Розгляньмо його орбіту та поточний стан детальніше. Що нам відомо про те, куди він прямує і що робить у своїй подорожі. Як уже зазначалося, орбіта ATLAS є сильно гіперболічною, тобто це гість лише на один раз. Він прибув із міжзоряного простору, а після прольоту по Сонцю знову повернеться у холодні простори галактики. Згідно з розрахунками, найближчої до Сонця точки перигелію він досягне наприкінці жовтня 2025 року. Відстань у перигелії складе близько 1,4 астрономічної одиниці, тобто приблизно 209 мільйонів кілометрів від Сонця, практично ще трохи ближче, ніж орбіта Марса. Варто додати, що на своєму шляху об'єкт пролетить відносно близько до червоної планети. У жовтні очікується його зближення з Марсом на відстань близько 0,4 астрономічної одиниці або приблизно 50 мільйонів кілометрів. Хоча це й не критично близько, все ж таки достатньо, аби космічні апарати на орбіті Марса могли його зафіксувати. Наприклад, Mars Reconnaissance Orbiter від NASA цілком може зробити знімок, коли 3I ATLAS пролетить повз. Наразі вчені вивчають, чи зможуть камери, розташовані на Марсі або поблизу нього, зафіксувати цей проліт. Як уже зазначалося, комета рухається з неймовірною швидкістю. Ще далеко від Сонця її швидкість відносно світила становила близько 59 км за секунду, і вона продовжує прискорюватися, падаючи всередину під дією гравітації нашої зорі. До моменту проходження перигелію її швидкість перевищить 150 тисяч миль на годину. Для порівняння, це приблизно вдвічі швидше, ніж рухається Земля на своїй орбіті. Після прольоту повз Сонце ATLAS набере достатньо швидкості, аби повністю вирватися з його гравітаційного поля. За прогнозами, вже у квітні 2026 року, коли об'єкт знову вийде на відстань орбіти Землі, його відносна швидкість становитиме близько 55 миль за секунду, що зробить його рекордсменом серед природних об'єктів, спостережених у нашій сонячній системі. Фактично, ми є свідками одного з найшвидших космічних тіл, які будь-коли бачили люди. Цей третій міжзоряний об'єкт уже офіційно класифікований як активна комета. Перші повідомлення про слабку кому та короткий хвіст із того часу підтвердилися. Рухаючись крізь зовнішню сонячну систему, комета поступово нагрівається під дією сонця, і лід на її поверхні починає випаровуватись. Цей процес, сублімація, вивільняє газ і пил, утворюючи навколо ядра туманну кому та зростаючий хвіст, що розгортається позаду під тиском сонячного вітру та світла. Станом на середину 2025 року кома залишається слабкою. Видима яскравість комети становить приблизно 18-ту зоряну величину, надто тьмяно, щоб її можна було побачити неозброєним оком. Втім, великі аматорські телескопи вже здатні зафіксувати її. Спостерігачі з чутливими CCD-камерами та довгими витримками почали отримувати зображення у вигляді тьмяної плями, що повільно рухається на тлі зоряного поля. І з кожним тижнем, у міру того, як випаровується все більше льоду та комета наближається, вона має ставати яскравішою. Прогнозується, що у серпні чи вересні 2025-го її яскравість досягне 15-ї чи навіть 16-ї зоряної величини, можливо, трошки більшої. Звісно, навіть це все одно занадто тьмяно для людського ока. Для порівняння, найслабші зорі, які можна побачити неозброєним оком у дуже темну ніч, сягають близько 6-ї величини, але комета 15-16 величини стане доступною для багатьох аматорів із телескопами та якісними камерами. Нік Джеймс із Британської астрономічної асоціації відзначив, що ATLAS можна буде спостерігати з аматорським обладнанням ще приблизно протягом року.
Та все ж очікування варто тримати в межах розумного. Комети відомі своєю непередбачуваністю. А оскільки 3I ATLAS формувався біля іншої зорі, він може і не дотримуватися звичних правил яскравості. Він може спалахнути набагато сильніше, ніж прогнозують, або ж навпаки, швидко згаснути, якщо його поверхнева кора завадить виходу газів. То з чого насправді складається третій міжзоряний об'єкт? Це фундаментальне питання, але якщо вдасться отримати спектри його коми, розкласти світло на веселку і визначити хімічні відбитки, ми зможемо порівняти склад із кометами нашої власної системи. Коли вивчали 2I Борисова, астрономи виявили знайомі гази – ціанід, двоатомний вуглець, водяну пару, а також великі кількості чадного газу. Це підказувало, що він міг формуватися у значно холоднішій зоряній системі. Що ж до 3I ATLAS, перші спостереження свідчать, це не кам'яниста брила, а переважно крижане тіло, що вказує туманна кома. У міру наближення до Сонця ATLAS нагріватиметься і активніше сублімуватиме. Саме тоді ми сподіваємося зафіксувати наявність конкретних газів. Телескопи шукатимуть сліди води, вуглецевих сполук чи навіть чогось незвичного, наприклад, кисню чи органіки. Фактично це ніби лабораторний зразок із чужої зоряної комори. І все, що ми знайдемо чи не знайдемо, допоможе з'ясувати, наскільки ця комета схожа на ті, що народилися довкола нашого Сонця. Чи містить вона ті самі інгредієнти? Якщо ATLAS виявиться хімічно подібний до місцевих комет, це стане натяком, що будівельні блоки планет і, можливо, життя є спільними для всієї галактики. Якщо ж ATLAS виявиться іншим, це буде не менш захопливо. Це може означати, що він сформувався в середовищі з зовсім іншим хімічним складом. Тож чому ж стільки галасу навколо комети, яку більшість людей просто не побачить неозброєним оком? Уся важливість 3I ATLAS полягає в тому, що це фізичний зразок з іншої зоряної системи, який пролітає буквально у нас під носом. Уявіть собі уламок чужого світу, який завітав до нас абсолютно безкоштовно. Протягом усієї історії людство вивчало лише матеріали з нашої сонячної системи: місячні камені, марсіанські метеорити, пил із комет, зразки астероїдів, привезені космічними місіями. Але міжзоряні об'єкти надають нам унікальну можливість дослідити хімію і умови навколо інших зірок без потреби запускати космічні апарати в подорож, яка за нашими технологіями тривала би десятки тисяч років. ATLAS – це посланець здалеку, який потенційно несе ключову інформацію про будівельні блоки планет чи навіть життя в далеких куточках Всесвіту. Такі об'єкти можуть містити підказки у своїй будові, можливо, незвичні ізотопні співвідношення, рідкісні молекули чи інші ознаки, які вкажуть, де і як вони були сформовані. І тут важлива ще проста цікавість і фундаментальна наука. Кожен міжзоряний об'єкт унікальний, а з огляду на те, що до сьогодні було лише два підтверджені випадки, Кожен новий гість із-за меж нашої системи здатен кардинально розширити наше розуміння. Чи є третій міжзоряний об'єкт винятком, чи ж він вписується в певну закономірність? Якщо його склад виявиться дуже схожим на склад Борисова, можна буде припустити, що багато зоряних систем породжують комети, подібні до наших. А якщо ATLAS виявиться кардинально іншим, це може свідчити про ще більш екзотичне походження. І вже маючи три зразки, астрономи зможуть почати оцінювати, наскільки поширені насправді такі міжзоряні мандрівники. Деякі науковці вважають, що в будь-який момент крізь сонячну систему можуть пролітати тисячі подібних об'єктів, просто більшість із них надто тьмяні, щоб ми могли їх виявити. У міру вдосконалення телескопів ми, ймовірно, почнемо знаходити їх регулярно. По суті, ми вступаємо в нову епоху відкриттів. Обсерваторія Віри Рубін у Чилі вже розпочала роботу цього року. Її огляд спадщини простору і часу щонічно скануватиме небо з неймовірною чутливістю. Експерти прогнозують, що Рубін може відкрити кілька нових міжзоряних об'єктів протягом наступного десятиліття. Це означає, що ATLAS може бути лише першим із багатьох гостей із зірок, яких ми зустрінемо найближчим часом. Вивчення 3I ATLAS має також практичне значення – це підготовка до майбутнього. Такі агентства, як NASA та ESA, цікавляться ним не лише з точки зору науки, а й через потенційні виклики, які вони несуть. Адже ці об'єкти рухаються надзвичайно швидко і часто виявляються без попередження. А що якщо одного дня міжзоряний об'єкт опиниться на траєкторії зіткнення із Землею? Ми повинні розуміти його поведінку та склад, аби визначити, чи становить він загрозу, чи, можливо, навпаки, шанс. Ба більше, уже зараз проєктуються місії, здатні відвідати чи навіть перехопити такі об'єкти. Одним із прикладів є місія ESA Comet Interceptor, запуск якої запланований на 2029 рік. Це космічний апарат, що перебуває у космосі в очікуванні підходящої цілі, можливо, первісної комети з хмари Оорта, або навіть іншого міжзоряного мандрівника, щоб потім кинутися йому назустріч. Ідея полягає в тому, щоб бути напоготові, а не починати все з нуля у випадку несподіваної появи гостя. Уявіть, якби зараз у нас був такий готовий зонд. Скільки нового ми могли би дізнатися, пролітаючи повз цей третій міжзоряний об'єкт і безпосередньо досліджувати його пил та гази. У майбутньому технології цілком можуть дозволити нам зробити саме це. Що ж до 3I ATLAS, то наразі жодних планів відвідати його космічним апаратом не існує. Об'єкт відкрили всього за кілька місяців до його найближчого зближення із Сонцем, надто пізно для перехоплення. Він зникне так само швидко, як і з'явився, але уроки, які ми отримаємо зараз, безцінні для підготовки майбутніх місій. Можливо, наступний міжзоряний мандрівник буде виявлений за кілька років до свого перигелію, і в нас буде час підготувати справжнє рандеву.
Як зазначають науковці, навіть наші найшвидші ракети потребували би десятки тисяч років, щоб дістатися до найближчих зірок. А ось такі об'єкти самі приносять їхні уламки до нас. А це шанс, який ми не можемо змарнувати. Тож чи варто панікувати через 3I ATLAS? Так, треба. Це інопланетяни, які летять до нас всіх нас хавати і зробити якийсь омлет. Ні, навпаки, варто захоплюватися цим. Це нагадування, що космос не є закритою системою. Речовина, а можливо і насіння життя можуть мандрувати від зорі до зорі. І зараз астрономи по всьому світу спрямовують свої телескопи на цей третій міжзоряний об'єкт. Як професійні обсерваторії, так і досвідчені аматори знімають зображення комети у ясні ночі. Вони вимірюють її яскравість, спостерігають за зростанням хвоста та уточнюють орбіту з кожним новим спостереженням. До вересня 2025 року комета буде зручною для спостереження з нічного боку Землі. А вже у жовтні вона опиниться надто близько до Сонця з нашої точки зору і тимчасово стане невидимою через його сліпуче сяйво. Наприкінці жовтня, у момент проходження перигелію, найближчої точки до Сонця, комета майже зілється з ним на небі, тож ми не зможемо її побачити. Або все ж таки це інопланетний корабель, який прилетить до нас на Землю і буде говорити там з Трампом чи хто там є, і т.д. і т.п. <laughs> Однак на початку грудня 2025 року, коли 3I ATLAS розпочне свою подорож назовні із сонячної системи, вона знову з'явиться в нашому небі. У нас буде ще один короткий шанс поспостерігати за нею, перш ніж вона назавжди зникне у темряві космосу. Науковці розуміють, може минути кілька десятиліть чи навіть більше, перш ніж ми отримаємо ще одну подібну нагоду. Гість з іншої зоряної системи невдовзі покине нас, але знання, які ми здобудемо, залишаться назавжди, наближаючи нас до розуміння нашого місця у всесвіті, сповненому мандрівників. Тож напишіть, що думаєте про цей об'єкт, чи справді він несе загрозу людству, чи можливо там летять інопланетяни, щоб захопити нашу планету.